Міський голова Олексій Каспрук напередодні сесії міської ради скликав журналістів. Проте, власне, про неї ні словом не згадав. Важливим питанням брифінгу стало обговорення рішення наглядової ради Калинівського ринку, яка рекомендувала звільнити гендиректора Святошнюка і провести службове розслідування. Але незважаючи на те, що директора мер призначив сам, отже і сам вповноважений звільнити недобросовісного працівника, рішення ради мер проігнорував і переніс відповідальність на адміністрацію ринку.
Адміністрація все ж таки вважає наглядову раду не органом, який має допомагати, а органом якимось контролюючим, від якого треба якісь інформацію чи приховувати, чи не дослухатися до порад наглядової ради.
Міський голова навіть знайшов виправдання такій поведінці керівництва ринку.
Проблема Калинівського ринку, я завжди казав, є спокуси, перед якими дуже важко встоювати. Винні всі. На сьогоднішній день на Калинівському ринку де-факто чи де-юре п'ять заступників. Є новопризначені, є ново-новопризначені, є ті, що відновилися. Ну, ніхто не хоче просто розвернутися і піти з Калинівського ринку, знайти себе, собі роботу в іншому місці. Ну, от, от, от так от мають залізти туди.
Туди хочуть залізти на всіх головних підприємствах міста. Від цього і всі проблеми в Чернівцях, скаржиться міський голова. Але на що жалітися, якщо і некомпетентний гендиректор Калинки Святошнюк, і не дуже вічливий, і неефективний екс-начальник водоканалу Штогринець надбання кадрової політики самого мера. Також на брифінгу обговорили частину Чернівців, яку в народі називають «маленькою Венецією», бо без гондоли вулицею Богдана Хмельницького пересуватися дуже важко. Восени всі, хто має невезіння проходити нею, отримали надію. Одне з підприємств виграло тендер, розказує міський голова. І вже навесні вулицею можна було б прогулюватись з задоволенням.
Бардак. Ну, кажуть, що не вистачає грошей. А дев'яносто мільйонів в міській раді цього року пропало. Де ті гроші? Пішли сюди.
Роботи повинні були розпочатися першого грудня. Маємо вже двадцять четверте, але так нічого там і не проводиться.
Тендер був виграний заради того, щоб отримати аванс і роботи не робити. Тому ця ситуація на сьогоднішній день фіксується, актується так само, готові розривати договір, оголошувати новий тендер.
За тендером – тендер. А жителі чекають, коли ж і на їхній вулиці буде асфальт. Брифінг переріс у прес-конференцію, і журналістам запропонували ставити питання. Запропонували, та не всім дозволили. Як виявилось, медійникам критикувати міського голову небезпечно. З образою Олексій Каспрук може і не відповісти на запитання, яке є важливим для громади.
Я дуже скучив за тим, що ви не відвідуєте мої останні прес-конференції. Е, насправді я не знаю, чи варто вам відповідати взагалі, тому що, що би я вам не відповів, ви ж напишете те, що вам треба.
Переходити на особистості – традиція нових очільників в нашому місті. Пам'ятаємо, як екс-начальник водоканалу принижував підлеглих, а віднині дозволяє собі ображати журналістів й мер.
Вважайте, що як людину Ви для мене не існуєте.
А на брифінгу не просто люди, а журналісти і круглий стіл обговорення не місце для особистих образ міського голови. А журналістська спільнота має надію, що в майбутньому не буде списків представників ЗМІ, які мають право ставити питання меру, і чорні списки тих, хто критикує владу. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.